24 лютого, в день, коли ми побували на будівельному майданчику майбутньої школи, чіткої планомірної роботи будівельників тут не спостерігалось. Навпаки, першу половину дня бригада мулярів змушені були провести у своїх вагончиках, адже цегли для викладення стін на об'єкті не було. Її завезли лише по обіді, та й то в недостатній кількості. Схоже, що проблема забезпечення будівництва матеріалами, зокрема цеглою, була і залишатиметься серед головних.
Що, школу прийшли інтерв'ю брати, да?
Да.
Так? Що вам добре сказати?
Скажіть, як вам тут працюється?
Як працюється, та що ж, хорошо працюється.
Да.
Тільки матеріалів нема, кирпича нема, сидимо, вон вчора сиділи.
Нема? Ну, сьогодні я бачу, завезли кирпич.
Ну, тільки що вон привезли, а до обіду сиділи.
Наскільки вам хватить?
Наскільки на зміну?
На смену?
Да.
А далі щось обіцяють?
Ну, то ж кажуть, нам кожен день обіцяють, да.
А ще зараз, як розтане, то тут вже ужас буде, сюди нічого не в'їде. То, що під'їзди дорог немає, і матеріал, бачите, як стоїмо, тільки привезли машину цегли. От і вся робота. До обіду, ну, майже не робили, не считати, можна не считати роботу.
Сьогодні до обіду не робили. От ось вийшли. Там перекрили пару панелів, кинули, остальне все не робили. А скільки днів таких було, що не робили? Вже стояли, немає матеріалу. Все.
Для прикладу, в січні, за словами прораба дільниці Віталія Балаха, завозилось по 245 та 30 тисяч відповідно червоної і силікатної цегли. То на 24 лютого, в останній робочий день місяця, загальна кількість завезена на об'єкт червоної цегли не сягала і 100 тисяч. Враховуємо також і той факт, що мало не щомісяця зростає як вартість самої цегли, так і оплата за її доставку з Луцького цегляного заводу. Тому проблему подальшого фінансування будівництва також не варто списувати з розряду пріоритетних. От що, наприклад, думає з цього приводу директор майбутньої школи Олександр Максимюк.
Значить, проблема з цією школою полягає в тому, з новобудовою, що немає фінансування. Ну, не в тому розумію, що повністю немає фінансування, а немає всіх коштів. Кошторис школи десь складає більше 200 мільйонів карбованців, а на даний момент є сума набагато менша. Ось. І в деякій мірі із-за цього заводи-поставщики будматеріалів, ну, невчасно відпускають ці матеріали для побудови школи. Ну і тому темпи стають малими. Значить, на мою думку, що в місцевому бюджеті таких коштів знайти, ну, не можна. Це великі кошти. Значить, потрібно звертатися до уряду, певно, що, і просити, ну, вимагати. Я думаю, що потрібно вимагати, бо стан у нашому мікрорайоні Володимирської машзаводу з школою дуже складний. 11-та школа переповнена, дуже, 7-ма школа також переповнена. Там навчання проходить в дві, навіть і 2,5 зміни. Класи переповнені, дуже важко і дітям, і відповідно педагогам.
На будівництві ж нової школи, окрім згаданих уже бригад мулярів Миколи Олексюка та Леоніда Краснова, трудяться також бетонники бригади Івана Сидорука, укладальники труб та зварники, всього будівельників у кількості 55 чоловік. Послухаємо їхні думки щодо подальших перспектив будівництва об'єкту.
Ну як ви самі оцінюєте перспективи здачі школи до 1 вересня?
До 1 вересня навряд чи вийде що-небудь. Погане постачання матеріалів.
Ми що? Ми свою роботу зробимо, кладку ми зробимо, а там остальне солярку, там те все отділочне, то хто я знає.
Так. Отділочна робота не вспіє до 1 вересня.
А ми своє зробимо, ми
Нема що говорити.
Не можу сказати.
Що тут скажеш? Ви самі бачите, що твориться, як і все остальне.
Ви бачите, яка робота. Сніг, вітер, дощ, всі погодні умови.
Ніхто ні на що не думає. Саме основне.
Так.
Ставки начальства є, остальне так.
Ну, ви вважаєте, що школу до 1 вересня не будуть?
Ні, навряд навряд ли.
Ми кам'яну кладку зробимо. Кам'яна кладка буде зроблена.
Кладка піде, остальне.
От, кирпична, коротше. Буде зроблена, а діло ж там вже не спі, так як казав на Зіньовий. Так що по-любому, навіть хай вони як хочуть, так вони, ну, все одно вони не зроблять.
Поки що ж завершується робота на спорудження центральної частини новобудови, хоча варто було б уже й приступати до зведення бокових секцій. Звичайно, зима не найкраща пора для ведення будівельних робіт, тому на об'єкті не приховують, що найбільш цікаві і важливі події тут розпочнуться влітку, коли очікується традиційний передфінішний штурм з метою вчасного завершення будівництва. Адже у вересні перший у цих стінах дзвінок повинен сповістити про початок першого навчального року у новій школі. Чи почують його вчителі та учні, покаже час.